Це у нас один і чотири обичний атмосферний двигун бензиновий. Е, Вона у нас з механікою п'ятиступочкою в гарному чорному кольорі. Звісно, за ним треба доглядати. Ну все ж, фари надзвичайні, галогенки. Ну, світять, до речі, вони непогано. У нас встановлена зимова гума Barum Polaris п'ять, дуже гарна гума це. По комплектації у нас два електропідйомника, електрорегулювання та підігрів зеркал, механіка п'ятиступочка, центральний замок, AUX є, є виход на дванадцять вольт, магнітолка така невеличка, є кондиціонер у нас. Встановлено у нас текстиль в гарному стані, присутнє ось фікс кріплення. Багажник у нас здоровий, так як це універсал. Тут ніж дуже багато, крючочків. Тут ніша теж здорова така. Ну так, реально місця багато. Є розеточка на дванадцять вольт. Під полом у нас присутня повнорозмірна запаска, також є ключ і буксировочний гак. І також присутній тут домкратик. До речі, це у нас дві тисячі одинадцятий рік, так що така машинка у нас буде в наявності. Якщо вас цікавить, приїжджайте, дивіться та й купляйте. До речі, нас дуже багато вже фабій, я думаю, що ви собі якусь та й знайдете. Всім гарного дня!